Чиста природа, натуральні продукти без хімії та штучних добавок. Органічне виробництво – це не просто тренд, а новий підхід до харчування та сільського господарства. Як саме вирощують органічні продукти, чому вони корисніші і як їх розпізнати? Сьогодні ми розкажемо все про органічне виробництво. До початку двадцятого століття все сільське господарство було фактично органічним. Але з появою хімічних добрив і пестицидів у середині двадцятого віку фермери почали активно використовувати ці технології для збільшення врожайності. Водночас зросла і стурбованість впливом хімії на здоров'я та довкілля. Перші ідеї органічного землеробства з'явилися в Європі у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. У сорокових роках в Англії та США почали розвиватися перші фермерські господарства, які відмовилися від хімікатів. А з тисяча дев'ятсот сімдесятих років органічна продукція почала набирати популярності у світі. Органічне виробництво має чіткі правила. У ньому заборонені синтетичні добрива, пестициди, ГМО, гормони росту та антибіотики. Основні принципи органічного виробництва – це відновлення ґрунту за допомогою природних методів – компост, сівозміна, сидерати. Також одним з головних критеріїв є вільний випас тварин, природне годування без штучних добавок, а також виробництво без використання шкідливих хімічних речовин. Окрім того, органічні продукти часто вирощують у невеликих господарствах, де дотримуються традиційних методів ведення сільського господарства. Дослідження доводять, що органічні продукти містять більше вітамінів та антиоксидантів, менше токсичних залишків і мають природній смак. Окрім користі для здоров'я, вони також допомагають зберегти довкілля, адже органічне землеробство зменшує забруднення води та ерозію ґрунту. Україна має великі можливості для органічного виробництва. У нас чисті ґрунти, сприятливий клімат та багаті традиції натурального землеробства. За останні роки кількість органічних ферм значно зросла, а українські продукти успішно експортуються в Європу та інші країни. Однак, щоб продукт вважався органічним, він має пройти спеціальну сертифікацію. В Україні діють міжнародні стандарти, такі як Європейський органічний сертифікат E U Organic та Державний органічний знак. Як отримати цей сертифікат? Які вимоги до виробників? Про це дізнаємося у нашого гостя.
Пане Тарасе, вітаю вас. Дякую, що завітали, знайшли час прийти до нашої програми. Органічне виробництво в Україні. Що таке органічна продукція? Чим вона відрізняється від звичайної, тієї, до якої ми звикли на полицях магазинів?
Варто зазначити, що Україна один з світових лідерів, справді, в виробництві органічної продукції. Ми системно, стабільно входимо в топ п'ять найбільших постачальників органічної продукції в Європейський Союз. І е, е, постійно ця планка тримається. Що таке органічна продукція? По великому рахунку, це відсутність використання тих чи інших, скажімо, хімічних елементів, тобто мінеральних добрив, відповідних засобів захисту рослин в межах певних там ветеринарних препаратів, бо органічна продукція не тільки в рослинництві, може бути і органічне молоко, органічне м'ясо, то при вирощуванні тварин в виробництві. То є ці обмеження. Технологія має передбачати максимальне використання класичних природних методів. Якщо ми говоримо про удобрення, то це перш за все органічне добриво, безпосередньо як послід чи гній. Якщо ми говоримо про боротьбу з бур'янами, то перш за все механічна обробіток ґрунту, а не якимось хімічним методом. То є ці стандарти, вони передбачають, що не можна використовувати. Фермер, який хоче мати цей офіційний статус, має запровадити ці технології в себе, має пройти сертифікацію. Є органи, які акредитовані, мають право перевіряти і надавати статус. І в кінцевому результаті має бути дійсно підтверджений, ну, сертифікат, який підтверджує, що продукція органічного походження, є е, лейбл, е, органічна продукція офіційно нашим міністерством затвердженим, є європейський лейбл, тобто потім споживач може чітко розуміти, бачити це е, на продукції, відповідне маркування здійснюється і реалізується. Тому це фактично вирощування продукції е, з певними обмеженнями з точки зору застосування засобів виробництва неорганічного походження, так, різних там хімічних елементів чи сполук. Досить популярне в Україні. Фактично ми говоримо про декілька сот е, операторів, сертифікованих як органічні виробники, що по українському, так і міжнародному стандарті. Більше з них е, експортують. І е, наша така глобальна ціль – це проміжна, скажімо, досягти близько одного мільйона гектарів сільськогосподарських угідь, щоб вони мали статус органічного виробництва. У нас фактично до початку повномасштабного вторгнення було майже вже півмільйона гектарів. Частково, на жаль, в тимчасовій окупації залишаються органічні землі, але ми бачимо відновлення. двадцять третій рік було краще, більше до двадцять другого, двадцять четвертий, тобто цей напрям досить активно розвивається.
А в яких регіонах вирощували найбільше органічної продукції?
Якщо ми подивимось на палітру, насправді вся Україна покрита. Ми маємо виробників Харківщина, Одещина, Львівщина, Волинь, Полтавщина, Черкаська область, Хмельницька. Тому е, немає насправді якогось одного окремого регіону. Дійсно, Житомирщина, тобто майже в всіх регіонах є представлені, десь є спеціалізація, органічна тваринницька продукція, вона більш на заході України, рослинницька більш в центральній, південно-східній, а, а ягоди знову ж більш на півночі чи на заході. Але можна сказати, що в кожному, кожному регіоні у нас на сьогодні є органічні виробники.
Пане Тарасе, а чи, не, чи сильно буде відрізнятися вартість органічної продукції від продукції, в якій застосовується більше хімікатів? І наскільки складніше вирощувати органічну продукцію в тих самих умовах, як і іншу?
Об'єктивно говорячи, дійсно кінцева врожайність органічної продукції буде меншою, ніж при класичному підході. Відповідно, тому і собівартість вирощування. Тут не про складність, можна методики вивчити, процеси налаштувати, дійсно треба скрупульозно підходити, але все-таки кінцева собівартість, вона буде вищою за одну одиницю продукцію. Тому очевидно, що і ціна для кінцевого споживача, вона є е, вищою, ніж у класичній продукції. Немає якогось єдиного такого показника, тому що це залежить від типу продукції, інше, десь може бути десять-п'ятнадцять відсотків, десь може бути і більше. Але тут уже ринок далі регулює, знову ж споживач розставляє пріоритети, що є важливіше в цей момент, в тому числі ми розуміємо, що дуже часто, перш за все, коли говоримо про дитяче харчування, також користується популярністю органічна продукція. Тому а, тут е, є дорожче виробництво і дійсно кінцева ціна вона є вищою, ніж такої конвенційної класичної продукції.
А наскільки фермери активно залучаються до вирощування органіки?
От той факт, що в нас фактично понад триста сертифікованих операторів, говорить про те, що все-таки це не одиниці. Звісно, цього ще недостатньо, тому що об'єктивно у нас є декілька десяток тисяч фермерів, так? І е, ми розуміємо, що потенціал е, є більшим. З органічною продукцією питання в тому, що це проект вдовгу. Тобто це не можна на рік чи два попробувати і потім змінити думку. Що щоб досягти результат, це треба зразу е, ставити собі за ціль, що це буде горизонт сім, десять, п'ятнадцять років. Звісно, що в сьогоднішніх умовах не завжди просто робити довгострокове планування, але все рівно навіть в цих умовах війни ми бачимо, що нові оператори з'являються. Ми впевнені, що по завершенню війни е- цей процес буде набагато швидшим, тому що е- буде е- очевидний безпековий довгостроковий горизонт планування, в тому числі як для внутрішнього нашого інвестора, так і потенційно е- більшої взаємодії з Європейським Союзом, особливо в частині нашого майбутнього членства в Європейському Союзі. Тому це буде збільшуватися. Цей тренд, він світовий є, він може швидкістю мінятися, але він не зупинить. Все рівно поступово кількість органічної продукції вона буде зростати.
До яких країн ми зазвичай експортуємо органічну продукцію і в яких країнах є найбільший попит на цю нашу продукцію, власне?
Основним ринком експорту органічної продукції є Європейський Союз, можна сказати, там, понад дев'яносто відсотків органічної продукції – це перш за все Європейський Союз, це є основний ринок. Країни, очевидно, що це країни, які, ну, є і досить великими з точки зору кількості населення, тобто, перш за все, Німеччина. А також це сьогодні не член Європейського Союзу, але ми там присутні, історично були Велика Британія. А також активна торгівля йде з Нідерландами, десь трошки менше, але все рівно залишається із країнами Середземномор'я, але, скажімо, основний блок – це, перш за все, Німеччина, Нідерланди, цей напрямок, частково також Польща так використовують в виробництві і подальшій переробці, і Велика Британія.
Пане Тарасе, дуже дякую, що знайшли час. З нами був Тарас Висоцький, перший заступник міністра агрополітики і продовольчої безпеки. Дякую.
Дякую за запрошення.
А зараз ми поговоримо із ще одним нашим гостем Іваном Адамовичем Чайківським, народним депутатом України, секретарем Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.
Що таке органіка? Органіка, коли, для прикладу, ти посіяв, тобто в тебе земля, Ти не використовуєш мінеральних добрив хімічних. Тобто хімічним способом в тебе там ніякого там азоту, фосфору, калію, нічого немає. Тобто ти береш органічні добрива, вніс органічні добрива. Потім тобі треба захистити ці рослини. Тобто тобі треба прибрати бур'яни. Тобто є, або ти сапкою віддергуєш це все там, і в тебе там нічого немає. Або є метод спалювання, тобто лазер їде і лазером, пш, пш, іменно він на фотоелементах він відслідковує там бур'ян і спалює це, і в тебе площа чиста, і тоді ти збираєш органічну, органічну там кукурузу, органічну пшеницю і так далі. Ту органічну пшеницю ти перемелюєш на комбікорм. Опять же, береш, купляєш всі складники органічних е, тих е, добавок, які тобі треба органічних, робиш органічний комбікорм, згодовуєш це поросятю, додаючи там кропиву і так далі. Все це згодовуєш порося. Це порося в тебе буде рости вже там не сто п'ятдесят днів, воно буде рости там сто сімдесят, ну довше чуть-чуть воно буде рости відповідно. От, е, і фактично ти тоді вже отримаєш органічний продукт. От таким, таким способом. На сьогоднішній день ну, дуже багато українських сільськогосподарських підприємств різних, більших, менших, вже сертифікують свої підприємства, от, отримують сертифікати, от, і продають, успішно продають в Європу дійсно вироблені, вирощені фактично органічні продукти тут на території України. Тому що у нас, я рахую, що у нас землі вони не засолені такі, вони в нас все-таки, ми не вкладали стільки великої такої кількості там і засобів захисту, там, по догляду за рослинами і це. Тому у нас, я думаю, що у нас не так все погано, якби як хтось, хтось там малює собі це. Притом хотілося так, <laughs> так, так.
Як комусь би хотілося.
І хочу сказати, що от сьогодні з розвитком тваринництва, воно фактично, чим більше в нас буде тваринництва, ну, тим більше органічного продукту буде, тому що органіку її треба кудись це, тобто біозаводи і так далі, це все, потім все в землю, і це все органіка.
Скажіть, будь ласка, а чи важко фермеру перейти на органічний продукт, на виробництво такого продукту? Скільки потрібно коштів, ну, в об'ємах, чи це дорого, чи це доступно всім?
Дивіться, тут треба розуміти, перейти, звичайно, це не важко, це можна дуже, дуже швидко перейти. Питання в результаті. <laughs> Розумієте? Тобто ти перейшов, питання в результаті. Що з тим всім щастям робити, що ти виростеш, так? Тому що, перше, що ти маєш розуміти, органічна органіка, тобто тобі треба менше захищати, тобто і так далі. Тобто Значить, можливо, в тебе будуть рослини хворіти, можливо, там в тебе будуть багато різних моментів, що стосується виробництва, в тебе там буде менший врожай і так далі. Але коли в тебе не буде ринку на цю органічну продукцію, ти не будеш мати змоги десь її продати, ти будеш її віддавати по тій самій ціні, що і неорганічна. І ти цього робити не будеш, тому що ти не будеш конкурентноздатним, розумієте, хтось посіяв, він зібрав там пшениці вісім тонн з гектара, а ти е, там посіяв е, і хочеш дотриматися органічну технологію, все-все, і ти зібрав шість тонн чи п'ять тонн з гектара. А ціна одинакова, тобто ти не будеш ним займатися. Тобто ти маєш мати перший ринок. Перейти можна, але ринок треба мати. Але вже, щоб дойти, щоб отримати сертифікат, то там ще треба, ще треба очистити землю, бо там теж ж є оце. Ти в цьому році кинув мінеральне добриво, на другий рік є ще післядія, тобто вони перший рік не засвоюються всі сто процентів. Тут багато є таких дуже делікатних моментів, з якими треба, в яких треба йти.
Органічне виробництво – це не просто мода, а турбота про своє здоров'я та природу. Вибираючи органічні продукти, ми підтримуємо екологічне землеробство, захищаємо планету та покращуємо якість життя. В ефірі телеканалу Н один була програма «Все про агро». Сподіваємося, що після цього випуску ви будете уважніше ставитися до вибору продуктів. Смачного і будьте здорові!